На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощалися із трьома бійцями, які загинули, захищаючи Україну. Старший солдат Андрій Андрейченко працював на різних підприємствах міста, був донором крові. У дві тисячі п'ятнадцятому мобілізований до Збройних сил України, служив по дві тисячі дев'ятнадцятий. Брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Загинув торік, вісімнадцятого травня, біля Тошківки Луганської області в сорок сім років, розповіла дружина військового Тетяна Хімінець.
А як тільки почалась повномасштабна війна, він зібрався, сказав, що він не може покинути всіх в цій біді. І повернувся назад, пішов добровольцем туди. В травні дали звістку, що він пропавший безвісті. І в декабрі я вже взнала, що його дійсно нема в живих, що він загинув. дев'ятнадцять місяців я чекала, надіялась, думала, все ж таки, може, десь він з'явиться, може, десь втратив п'я- пам'ять, десь все-таки в полоні.
Сергій Шевченко став на захист батьківщини у квітні дві тисячі двадцять третього року. На фронті був водієм. Під час виконання бойового завдання в Куп'янському районі Харківської області отримав поранення. Помер дванадцятого грудня. У військового залишилися мати, син, брат та дві сестри, розповіла родичка Тетяна Широка.
Щирий, веселий хлопець, завжди привітний, усміхнений. Одна доброта, можна сказати, за цю людину. Одна доброта. Наскільки я пам'ятаю, такі завжди веселі зустрічі в нас були. Ну, я не знаю, брат найрідніший. Словами не передати, яка це втрата для мами. Вона дуже переживає. Це я не знаю, як вона витримає це все.
Денис Таранков загинув двадцятого грудня цього року, йому було сорок два. У мирному житті мав фах вчителя фізкультури та валеології. Працював викладачем у коледжі, розповіла заступниця начальника управління культури Неля Чорна.
У дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках пройшов підготовку на розвідника у п'ятдесятому центрі спеціальної підготовки. Продовжував строкову службу в силах спеціальних операцій третього полку на посаді снайпера. Отримав спеціалізацію снайпер та інструктор з рукопашного бою.
У дві тисячі двадцять другому році Денис Таранков підписав контракт та повернувся на службу.
Всіх захищав, країну захищав, рідних захищав, а своє життя отак от поклав. Був дуже чуйна, хороша людина, відважна, нікого в біді не залишав, підтримував, був опора для своєї родини.
Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.